Мої дорогенькі, мої дорогенькі, доброго вам дня. Доброго вам дня, гарного вечора і тихої ночі. Маруся прийшла до мене в гості. Я думаю, ходила на базар. Думаю, зніму вам квіти, поки що не так жарко. А тут Маруся прийшла, а Толя поїхав у Київ. А я кормила свого Масяню, сосиску винесла і Марусі. Але ж Маруся так в пісок, а потім їсть. Ну це не Маруся, це взагалі. Маруся, ти що, не вмієш на вулиці їсти? Ти ж учора їла. Теж його не було дома увечері ще. І вона прийшла до мене, ну що, кажу, Марусічка, треба поїсти. Немає Масяні, Масяня їсть у будинку. Масяня їсть у будинку. Вона все-таки його боїться, тому що, ну, колись він її дуже бив, але потім перехворів і перестав її бити. Але вона його побаюється все одно. Ну їж, моя дорогенька, їж. Поки я надумалася знімати, знову сонечко. Знову сонечко. Ой, мої дорогенькі, <laughs> мої дорогенькі. Пишете мені, мені дуже приємно читати ваші коментарі. Але ж ви пишете, землі немає, квітів багато. Ось зараз я вам покажу, де я беру квіти. Ой, ехінацеї. Бачите, які красуні. Які красуні. В цьому місці у мене росли зовсім інші квіти. Там є на відео, що тут росли інші квіти. Що, Маруся, покушала? Молодець. Все. На ручки тебе брати не буду, бо... Ой, молодець. Все. Пішла моя красунечка, пішла. Все. Поїла, зараз десь приляже. Ой, у нас вітер. То вітер, то не вітер. Маруся. Сидить вона, де вона там? Сидить? Маруся, видно, що сидить, сидить. Все, поїла, молодець. На цьому місці у мене росли зовсім інші квіти. Зовсім. Зараз вам покажу, що у мене росло. Я їх викопала, посадила в горщики, а сюди ось посадила ехінацеї свої, які теж росли в горщиках, до речі. Які теж росли в горщиках. Але ж, якщо ці я висадила буквально, ну, неділі три тому назад з горщиків, вони в горщиках почали квітнути. Бачите, яка краса. Це такі ехінацеї, не знаю, який сорт, тому що, ой, і Масьонечка вже вийшов. Такі на герберу схожі, так, і такі низькорослі, кущові. А ця краса — це високорослі. Їздила в гості, зараз вам покажу. Ой, боже ж, тут пересадки, засадки. Їздила в гості, то зрізала. Ой, зараз отак. Зрізала. Дуже гарно стоять у букеті. Просто дуже гарно. А тепер хай нарощуються корінці, кущики.
І знову буде в наступному році краса. Ехінацеї люблять гарну дреновану землю. Так, дренаж. А як же ж так? Ну, вони не люблять застій води. Чого у мене поки що я не можу, цих 2 роки останніх, я не можу їм таке запропонувати. Тому що застій води оцих 2 роки останніх у мене є. Такий він у мене є. Ой, мої дорогенькі. Тому в мене було дуже багато ехінацей, дуже багато. Різні кольори і все, але вони не виживали з зими. Але тепер я навчилася з ними працювати, тому що я їх просто люблю. Якщо ось такий, отака ехінацея проста, як кажуть. Так, бачили, який гарний великий кущ. Вона гарно зимує, їй нічого, і замокання їй нічого не мішає. Вона гарно-гарно зимує. Але проста. Десь у мене взявся такий кущик. Ну, я хотіла видалити, а потім думаю, та хай буде й таке. А ці, особливо оці, так, та і ці. Я їх на зиму тепер викопую в горщики. Так, звичайно, це морока. Але що зробиш? Краса ж, правда? Ці вже відквітли, теж були такі, залишились. І діточки будуть квітнути. Ну, а це краса, а це краса, красоті. Я вам скажу, що от вони у мене квітнуть, відквітнуть. Я хочу зібрати насіннячко, особливо з цих. Вони гарно, непогано, можна, до речі, сказати, вони насіваються. Але треба сіяти не так просто в землю, так? Ось оці у мене, вони зимували в горщику і в горщику почали квітнути. Цей сорт те ж саме, що цей, але ж колір інший. Теж зимував у горщику, так? Але я його посадила ранньою весною. Маруся, куди ти пішла? Ранньою весною посадила в землю. Бачите, яка велика різниця? Ось і ось, які все-таки стояли горщики. Ну, місяць назад я їх винесла з теплиці, так як і гортензії. Так, яка велика різниця, так? І ось іще один кущик буде. А це зимувало нещастя, бачите? 3 рази я його переносила з місця на місце. 3 рази. І от вам багато квітів маю. Маю, але ж яка морока, розумієте? З одного місця викопую щось і сажу на інше місце інші квіти. От на цьому місці у мене ось Такий великий кущ ріс очітка. Бачите, який гарний великий кущ. Сонце повернулося знов. Оцей очіток ріс у мене на цьому місці. Бачите? Ой, кошмарики. Цьому великому кущу вже 4 роки очітка. Я поки що поставила в горщик, ну, можливо, так у горщику будуть і рости. Це зовсім інше. Про очітки треба знімати просто інше відео. Потім колеус ріс і оцей красень у мене ріс. Бачили, який гарний великий кущ, правда? Гарний великий кущ. От я їх викопала. І ось у мене горщики. У мене горщиків, до речі, дуже багато. Я викопала ці очітки, колеуси і посадила з горщиків ось свої ехінацейки. Краса, так? Ой, мої дорогенькі, була сьогодні на базарі. Зараз покажу вам, що я прикупила. Я дуже рідко вже купую лілейники. Дуже-дуже рідко. Але, бачите, не стрималась. Прикупила ось такий і прикупила ось такі. Ну, звичайно, вони у мене в відерці стояли з водичкою, але я поставила так серед квітів, щоб вам зняти. Сонце у нас, тому трошки вигляд їх не дуже. Але бачите, яка махра гарна. Дуже-дуже гарний. Просто дуже гарний. Просто гарненний. У мене таких квітів, як лілейників, багато, але, звичайно, не таких дорогих сортів. Тому вони у мене просто гарно наростають. Вони люблять воду, вони люблять гарну землю. Їм у мене добре, тому вони у мене наростають. Тому я з такою красою буду прощатися. Не з такою, звичайно, не з такою, звичайно, тому що це ж прикупила сьогодні, бачите. Ой, Боже, працювала тут, дарувала жіночці лілейники, так, і зразу пересадила сюди свої флоксочки. І зразу вони пішли, тому що флокси в мене ростуть зовсім в іншому місці, я вам потім зніму. Там їм, по-перше, сонце на них пече, по-друге, два рази вони там стояли у воді. Просто два рази стояли у воді. У страшенній воді. Просто у страшенній. Правда, які гарні. Тому я їх буду звідти переносити. Як же мені так поставити цей лілейник, щоб він же трішки мені гарненько показував. Показати ж його. Який він гарний. Який він гарний.
Я їх сюди перенесла, бачите, викопала, а на це місце зразу отакий великий кущ оцього флокса. Це ж один кущ. Я його просто викопала і важкенько мені було переносити. Але перенесла і оці, і треба деякі ще посадити. Викопаю тут всі свої лілейники, всі вони підуть по людях. А що робити? А що робити? А сюди пересаджу ще деякі флокси. Тому що мені здається, що їм буде тут краще. Я вам скажу, що, до речі, флокси, єдине, що в цьому році і в прошлому треба обробляти. Звичайно, два рази я обробляла, але якби вони не замокли, то вони були б у мене шикарні, але трішки замокли. Посадила сюди такі два кущика чорнобривців будуть розквітати. Ой, що тут не росте тільки? Ну, бачили, яка краса? Яка краса, красотінь. Треба зараз посадити. Відквітли вже мої красуні. Ой, мама дорогая. Вероніки. Бачите, вже всі. І веронікуми, і вероніки вже всі відквітли. Колеус. Синюха. Одне на одному квітло, до речі, дуже багато квітів, але я їх не знімала. Ось такий колеус. Ця ехінацея була висаджена 2 місяці назад, але теж зимувала в горщиках. Ну, що там у мене? Ой, низькорослі лілії і астранція красуня. Ой, оце ж таке, бачили? Горщику у мене бересклет. Я вам зніму, скільки у мене горщиків. Я вам зніму, скільки у мене горщиків. Горщиків дуже багато. Просто дуже і дуже багато горщиків. Мені дуже подобається оцей ялівець, він дуже-дуже гарний. Отак вам, мої дорогенькі, немає землі, квітів багато. Оце ж таке. Землі немає, одне викопую, інше сажу. Одне викопую, а інше сажу. І знову щось прикупила. Я ж кажу, я вже не купую собі лілейники, але не стрималася. Прикупила таку красу. Прикупила таку красу. Ай, гортензії які гарні. Посадила акантон там, бо видно. Сонце світить, я нічого не бачу. Сонце світить, я нічого не бачу. Отак, мої дорогенькі, землі немає, квітів багато. Це ж ще мені треба іншу сторону доробити, тому що з цієї сторони це ще тільки початок. Це ще тільки початок, бачите?
Тільки початок, але ж горщики будуть це рости в горщиках. Ой, сонце у нас. І сонце, і не сонце, і не знаю що. І не знаю що. Це теж ось така розовенька ехінацейка, простенька, зовсім простенька, зовсім простенька. І оця гортензія підв'язала, тому що не витримують віточки отакі шапки. Просто не витримують, і я його підв'язала. Тому що не витримують просто. Отак, мої дорогенькі, оце вам горщики. Тут у мене вже порядок, тут уже у мене тільки хости, все. Тут у мене гортензії будуть, хости. От, а тут, а там треба працювати. А там треба працювати. Замовила нову папороть. Марусечка, ну що ти хочеш? Що? Замовила нову папороть. Можливо, заберу. Ти ж поїла, що тобі ще? Ти на ручки хочеш, Маруся? Немає поки часу з тобою мені тут бути. Маруся, поки що нема. Як уже тут гарненько, все до діла, все гарненько. Бачите, а там ще робота та й робота. І Маруся прийшла. Ну, хоче на ручки і все. Да, Маруся? Кажи, хочу на ручки, бери мене. <laughs> Маруся, Маруся. Ой, Маруся, ну не маєш мені коли. Ти ж бачиш, я працюю, сонце світить. Що, горобці літають? Ти ж горобців не їси. Ти ж горобців не їси. Яка краса. Ну, хоче на руки. Ну що, хочеш на ручки? Ні, ні, Маруся, туди не можна йти. Маруся, Марусечка, я тебе дуже прошу, не лізь через забор, зараз візьму, <laughs> зараз візьму. Моя дорогенька, не можна. Ти ж мені так багато квітів рвеш. Ну, рвеш квітів так багато, що це ужас один. Не можна, Марусечка. Ти ж гарна кішечка. Да, зараз я візьму. Ну, бачите, мої дорогенькі, треба взяти, тому що лізеш отуди між квітами, так? І рвеш мені все, що можливо. О, лягла краса. Лягла, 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 да? Я ж тебе покормила. Я ж тебе покормила, ти ж не лежиш голодненька, правда? Ну, ти ж гарненька моя подружка. Ой, гарна кішка. Як тільки почує мій голос, що я десь працюю, біжить бігом. Просто бігом <laughs> біжить. Ой, я не можу. О, все, каже, бери. Ну, бери, ну все, не буду тебе, не буду тебе, не буду. Бо треться, треться, це вже хоче страшенно, щоб я її взяла. Треться. Да? Не буду вже тебе. Ой, Марусь, ну Марусь, ну Марусь, Маруся.
Ну, що таке? Що моя кохана кішечка? Ну, така вона ніжна, ну так, така вона ніжна. Ну, все, все, я закінчую і буду брати тебе на ручки. Буду. Буду, буду, не буду, буду, зайчик. Зараз буду брати. Масяня поїв, десь пішов. От. Не треба мені це так робити, не треба. Ти що? Масяня десь пішов, а тебе зараз візьму. Отак, мої дорогенькі, бачите, росли одні квіти, зараз ростуть інші. От вам і квіти, от вам і горщики, от вам і мало землі. Туди-сюди. Вся у праці, одне викопую, інше сажу. Одне викопую, інше сажу. І посажу отаку красу. Правда, гарні? І дуже задешево купила. Оце я купила за 100 гривень, а цей за 50. Але дуже гарні. Таких у мене нема. Хоча я ж кажу, я вже казала, я не буду купувати лілейники, тому що... Але ви знаєте, чим дорожче сорт, тим він хуже наростає. Ви не думайте, що це так швидко. Тому що вони у мене просто дуже-дуже розростаються. Просто дуже. Такі квіти. Ой, мої дорогенькі, Маруся чекає. Ну, як вам? Як вам? Горщики? Квіти в горщиках і нові квіти з горщиків. Бачите? Ну, це, ну що ви зробите? Це ж тільки я таке можу робити. Таке можу робити тільки я. Туди-сюди, туди-сюди. А що робити? Чую каву. Уже мені заварила доня, сьогодні вона вдома. Чую запах кави. Хінацейка. Ну що, мої дорогенькі? Так я сажу, пересаджую, висаджую по горщиках, з горщика. І так здається, що в мене дуже багато квітів. Але горщиків у мене дійсно багато. Горщиків багато. Землі мало, але горщиків <laughs> багато. Ой, ну а що робити? Оце ж так, бачите, щось роблю і щось чимсь займаюсь. І голова не думає моя про непотрібні речі. Ой, мої дорогенькі, ну а що робити? Ну що робити? Що робити, коли війна на вулиці? І треба щось робити навіть на такому маленькому клаптику. Але я вам скажу, що я дуже задоволена, що в мене є отакий клаптик, де я можу трішки все-таки, де я можу трішки себе сама займатися чимось, думати про квіти, насолоджуватися ними і займати свої, як той казав, мозги, щоб вони не думали про те, що дуже часто думається і... Ой, Господи, ну, війна, проклятуща війна. Буду працювати Тому що поки нема світла, бо як дадуть світло, то не знаємо, чим займатися. Роботи багато. І ще ж треба дивитися ваше відео. Розумієте, дають уночі світло дають. Ну що ти зробиш? Вчора в 12 включили. Ну що я могла дивитися в 12 ночі ваше відео? І вибачайте, нічого не дивлюсь. Але я буду це старатися робити. Тому швиденько зараз попрацюю, а коли дадуть світло, буду дивитися ваше відео. Тому, мої дорогенькі, бережіть себе, тому що з понеділка кажуть, що буде велика спека. Тому дивіться. Міряйте тиск обов'язково, таблеточку, обов'язково. Міряйте тиск, це просто обов'язково. Бережіть свої нерви, вони нам дуже потрібні. Бережіть себе, пийте водичку, не ходіть по сонцю, тому що воно буде дуже. Я не знаю, ну так я дивилася новини про погоду, то що буде велика спека. Тому бережіть себе. Бажано не ходити вдень по сонцю, тому що берегти нам потрібно самих себе. Нам вже треба дочекатися перемоги. Ви що? Ви що? Нам треба дочекатися перемоги. Тому, мої дорогенькі, всім вам добра, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна з такими чудовими і гарними людьми, квітами.